Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Поговоримо про крашанки. Що означає, якщо впала та розбилась крашанка? Прикмети про пасхальні яйця. Яйце символізує воскресіння і продовження життя. Великоднє яйце вважається наділеним особливою силою, тому з ним пов'язано багато прикмет. Фарбують зазвичай стільки яєць, скільки членів сім'ї буде за святковим столом. І ще додатково декілька штук для гостей або на подарунок. Прикмети про розбиті пасхальні яйця. Досі існує традиція на Великдень розбивати яйця одне об одне. Той, чиє яйце трісне першим, має подбати про своє здоров'я, приділити увагу сім'ї і бути обережнішим на роботі, оскільки це сигнал про можливі проблеми. Той, чиє яйце залишиться цілим, протягом року буде здоровим, у нього буде все добре в особистому житті і на роботі. Якщо пасхальне яйце випало з рук і розбилося, це прикмета до неприємностей. За можливості відмовтесь від поїздок, ділових зустрічей, не починайте нові справи. Якщо нічого скасовувати не можна, то будьте уважнішими. Якщо пасхальне яйце розбилось до обіду, це обіцяє сварку в родині або з кимось стороннім протягом дня. Якщо яйце розбилось після обіду, це сигнал про можливі матеріальні втрати. Прикмети про благополуччя. Шкарлупа крашанок закрита і може бути зарита в землю на пасовищі. Це допомагає захистити худобу від пристріту. Вважається поганою прикметою заносити в дім яйця, в тому числі пасхальні, та виносити їх з дому після заходу сонця. Якщо освячені пасхальні яйця кілька місяців лежать біля образів і не псуються, значить в домі є благодать. Прикмети про здоров'я. Яйця, знесені в Страсний четвер і з'їдені на Великдень, оберігають від недуги. Раніше люди вірили, що великодні яйця можуть вилікувати будь-яку хворобу і зняти порчу. Тому пасхальне яйце залишали і зберігали за іконою весь рік до наступного Великодня. Якщо в родині хтось тяжко хворів, саме їм викочували хворобу. Для цього крашанку катали по хворих місцях або проводили нею кілька разів від середини лоба до скронь і до перенісся. Потім це яйце прикопували. Великдень не лише головне християнське свято, а й час, коли за народними віруваннями можна захистити себе та свій дім від злих сил. Особливе місце у традиції займають великодні крашанки, які вважаються потужним оберегом. Крашанки як захист від нечистої сили. В українській традиції крашанки, пофарбовані в лушпинні цибулі, мають особливу силу. Обрядове замовляння під час варіння. Під час варіння яєць у лушпинні цибулі промовляється тричі спеціальне замовляння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. До світлого Христового дня. Нас приведи. Від усякої нечисті й усього лихого визволи. Це замовляння надає крашанкам оберегову силу, яка захищає родину та дім. До зустрічі в нових відео!